Volkswagen Passat 2013 року, двохлітровий турбовий бензиновий двигун TFSI. Також у нас автоматична коробка перемикання DSG DQ 250 на 6 ступеней і передній привід. Ось так виглядає наш шикарнючий CC. 18-дюймові легкосплавні диски має по комплектації. Машинка пригнана з США та була відремонтована професійно в Україні. У нас перфоровані тормозні диски як спереду, ззаду, точніше, так і спереду. Це у нас R-Line зовні. У нас в комплектацію входять омивачі передніх фар. Фара, до речі, ось така, з виноградинками, все як люблять пасатоводи. Датчики тиску в шинах є, тонування скла вже встановлено. Салон у нас шкіряний, ось такий от з перфорацією, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів передніх сидінь також є, покажу трошки згодом. Датчик світла є, круїз-контроль є, шкіряне мультикермо є, підкермові пелюсточки є, щоб почувствувати себе гонщиком. Все це є. Двигун запускається ось так, з ключа, ну, вже якби і не прошлий день, і не сьогодні. Ну, виглядає класно, знаєте, так от прям як треба. Дві зони клімату, от підігрів сидінь, ось виглядає ось так, ще от відображається на екранчику. Мультимедіа у нас з сенсорним дисплеєм, з підтримкою Bluetooth, USB та AUX, все це є, все працює. У нас електрогальмо, дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Виглядає це все досить таки, ну, сучасно. Йдемо далі, зараз покажемо, що у нас ззаду. Ззаду у нас ряд сидінь в дуже шикарному стані. Все чудово, все класно, має центральний підлокітник, задній ряд, два підстаканнички, якусь таку от нішу для плоских предметів, два дифузори для задніх пасажирів, щоб ніхто не задохнувся. І ось так виглядає Passat ззаду наперед, це цешка. Ну, якби, ну, цінителі оценять. Багажник у Passat дуже величезний, сюди вміститься, ну, багато картошки, давайте плоско пошутім. Також, що мене здивувало приємно, це що у нас є повнорозмірне запасне колесо, як диск, ще й на низькопрофільній гумі. Просто супер. І отдельне спасибо власнику, тому що він поміняв дзеркало ліве заднього огляду на нормальне європейське. Тепер ти там бачиш не вчорашній день, а прям все класно в широкоформатному стилі. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що це машина емоція, вона потужна, вона комфортна, вона класична, можна так сказати. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога 22, місто Київ, біля Жулянського мосту знаходимося. Приїжджай, роби тест-драйв та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок грошей, який буде вказано в об'яві, так і 15% відрізаю від тої вартості, і можеш взяти від 1 до 5 років у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.